Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Рада вас бачити, малята, на нашій зустрічі з розвитку мовлення. Сьогодні до нас завітає незвичайний гість. З ним ми вивчимо віршик. Будемо проводити бесіду про літній врожай. А також пригадаємо слова, які мають протилежне значення. А до нас завітало сонечко, але воно трохи засмучене. Хочете дізнатись чому? Тож будьте уважні.
Доброго дня, дітки! Мені сумно, бо я дізналася, що діти стали часто хворіти. Може, ви мені допоможете з'ясувати, чому так відбувається?
Малята, сонечко допомагає нам рости здоровими та сильними. Але є ще один важливий помічник – це вітаміни.
Всім усім привіт, я вітамінка. Привіт! Сяю і блищу, немов перлинка. Це тому, що маю повно друзів. На городі, в лісі та й у лузі. Я весела кругла вітамінка. У мені черешня й нектаринка. Морквочка, буряк із кабачками. Я смачна солодка няма-няма. Я весела кругла кольорова. З'їж мене і виростеш здоровим. Люблять всі мене і без реклами. Я смачна солодка няма-няма.
Я зустріла одного вітамінчика, який дуже хоче познайомитись з вами, та залишив віршик, щоб дітки вивчили.
Пропоную вам, малята, послухати вірш, а потім разом зі мною його повторити. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожний хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцні і дужі, до хвороб були байдужі. А тепер, дивлячись на малюнки, повторюємо разом. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожний хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцні і дужі, до хвороб були байдужі. Пропоную вам, дітки, повторити цей вірш разом з батьками, використовуючи таблицю підказку.
Ми команда різних вітамінок. Кожна має Колір і відтінок. Сині, жовті, білі, червоненькі. І руді, бускові, зелененькі.
Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Пропоную вам пограти в гру та пригадати слова, які мають протилежне значення.
Банан солодкий, а лимон кислий, вірно. Стигла полуничка, недозріла полуниця, великий помідор. Вірно, маленький помідор. Банан м'який, а яблуко тверде. Сік холодний, а чай гарячий. Слива легка, а гарбуз, вірно, важкий. Кавун важкий, апельсин легкий. Довга морква, коротка морква. Повний кошик фруктів, порожній кошик фруктів. У вас все гарно вийшло, малята. З вітамінчиком мандруєм, ніжки в ритмі ми гуртуєм. З вітаміном день яскравий, будь рухливим і кмітливим, рухи вправно починай. Право, ліво, не зітхай.
Діти ягідки збирали, тра-ля-ля, тра-ля-ля, ними смачно ласували, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Високо вишенька, а внизу суничка, плеще в долонечки, стигла полуничка. Високо вишенька, а внизу суничка, плеще в долонечки, стигла полуничка.
Подивіться, малята, на цей малюнок, що на ньому зображено. Вірно, овочі, фрукти, ягоди, літній врожай, так? А які овочі ви бачите? Вірно, є огірки, помідори, капустка, перець, морква. Молодці, уважні. А які ви бачите фрукти? Вірно, яблука та груші. А також бачимо ягоди, вишню, суницю, полуницю. Як ви гадаєте, чому ці овочі, ягоди та фрукти називають літнім врожаєм? Молодці, тому що їх збирають влітку. Влітку рослини дають дуже багато смачних ягід, овочів, фруктів. А що ви, малята, полюбляєте їсти з цього врожаю? Хтось дуже полюбляє ягоди, хтось полюбляє яблучка, а хтось їсть дуже багато огірків. Хто з вас допомагав збирати врожай?
Які ви розумнички, літній врожай дуже корисний і смачний. Давайте зараз з вами трохи пофантазуємо. Уявіть, якщо ви будете саджати власний город. Як ви будете піклуватись про рослини? Так, вірно, треба доглядати, поливати. А також землю, де ростуть рослини, треба посипати добривами. Овочі та фрукти ростуть, коли ми про них дбаємо. Гарна робота, діти! З вітамінами пограємо та у назвах звук А спіймаємо. Якщо почуєш у слові звук А, плескай в долоні. Малина. Молодці, уважні. Поміркуйте, де знаходиться звук А. На початку, всередині або в кінці слова. Так, звук А знаходиться на початку та в кінці слова. Кавун. Плескаємо, молодці. Звук А знаходиться на початку слова. Ківі. Не ловимо звук А. Ожина. Ви дуже уважні. Звук А знаходиться в кінці слова. Морква. Зловили, плескаємо. Знаходиться звук А в кінці слова. Огірок. Ні, немає. Апельсин. Зловили звук А. Поміркуйте, де знаходиться в цьому слові звук А. Апельсин. Вірно, на початку слова. Кукурудза. Розумнички. І звук А знаходиться в кінці слова. Помідор. Немає. Перець. Не плещемо в долоні. Капуста. Ви дуже уважні. В слові капуста. Де знаходиться звук А? Вірно, на початку та в кінці слова. Банан. Де тут знаходиться звук А? Вірно, на початку та в кінці слова. Ананас. Вірно, малята, тут багато звуків А. І вони знаходяться у слові на початку, всередині та в кінці слова. Агрус. Де знаходиться звук А? Вірно, на початку слова. Лимон. Ні, не плещемо. Абрикос. Розумнички, на початку слова. Груша. Так, у слові груша звук А ловимо в кінці слова. Як гарно ми з вами пограли!
Щоб бути здоровим, всім малятам треба їсти багато фруктів, овочів та ягід, в яких дуже багато корисних вітамінів.